У Малокам'янській загальноосвітній школі провели семінар для вчителів перших-четвертих класів. Педагоги говорили про перспективи розвитку початкової освіти. Гостям показали відкритий урок, а також виховний захід. На ньому учні показали гаївки та великодні композиції. Побував у приміському селі і наш журналіст Богдан Малецький.
Малокам'янська школа – одна із найменших у районі. Тут навчається всього шістдесят п'ять учнів, однак більше сорока з них приймають участь у художній самодіяльності. І все це завдяки Світлані Болидзюк. Вчителька початкових класів вже понад десять років прививає школярам любов до мистецтва. До речі, пані Світлана і сама доволі творча особистість. Її клас нагадує, скоріш за все, музей сучасного українського мистецтва. Вчителька каже, що хотіла б, щоб її колеги мали нагоду використати у своїй роботі її надбання.
Незабаром Великдень, і так як всі ми чекаємо з нетерпінням такого свята, тому що це є святе Воскресіння після Великого посту. Є ще трошечки часу до зустрічі цього свята, і я хотіла показати, так як перша частина нашого свята – Великодні ігри та забави, друга частина – танці на толоці. Я би хотіла, щоб, можливо, хтось, якщо сподобається наше свято, якісь фрагменти, якісь ігри, забави, якісь, можливо, навіть танці використають у своїх виховних заходах на Великдень. Можливо, діти будуть бавитися біля церкви, тому ми так заздалегідь спланували це свято.
На початку семінару вчителі поділилися своїми планами та послухали виступ представників районного відділу освіти. Зокрема, заступник начальника відділу Марія Болидзюк розповіла про новинки у галузі освіти. Вона зазначила, що тепер доволі великого значення надають позакласній роботі. Тому виховний захід у Малокам'янській школі варто переглянути та впровадити у інших навчальних закладах, зазначила чиновник.
Семінар присвячений, він має свою методичну проблему, але крім того ще й свято Великодня, тому що у даній школі працює керівник гуртка, танцювального гуртка «Зернятко», який неодноразово був переможцем обласних олімпіад, обласних конкурсів. Також два рази цей ансамбль був переможцем обласного огляду художньої самодіяльності. Правда, в школі, де навчається шістдесят п'ять дітей, дуже дивно, що половина, більша половина з них, десь сорок дітей, танцює. І це є дуже приємно, дуже дивно. Тут діти, ті навіть, хто не має слуху, хто не може танцювати, всі залучені до танців.
Окрім веснянок та гаївок, вчителям початкових класів показали ще й танці на толоці. В основу хореографічної композиції лягли спогади бабусі Світлани Болидзюк. Із Малої Кам'янки Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».